Так, Рома, дивись. Оце пфм 1 У, та, що без самоліквідатора. Буква У це тільки на учбових. На бойовій тут ніхера цього нема. На радянській пфм 1 s та що з самоліквідатором. На оцьому крилі була буква С. Но, на тих мінах, що москалі зараз на Донбасі накидали, я нікого маркування не бачив на цьому крилі. Поэтому думаю, що вони без самоліквідатора у них. Смотри, далі. Оце крило, бачиш, просто пластикова пластина. От за нього її можна брати і переносити або викинути її нахер кудись, блядь. За цю оце. Це клізма внутрі е, е, рідка взривчатка. Вон, слышиш, булькає, блядь. Якщо на цю клізму натиснути, збільшується тиск. І отут взриватель від збільшення тиска спрацьовує підрив. Тобто за оцю частину, за клізму, її брати не треба. Беремо ось, за це крило. Ще в афгані. Робили що? Збирали оці міни без самоліквідатора. І отак от просто ножицями відрізали оце крило. Получалось, вона взагалі зовсім туди маленька. Блянь, оця частина, сама міна. І їх вже там підкладали кудись там. Блянь. Кому не попадя. Так що можуть, якщо москалі десь що вже бігають. бути ще й такі варіанти. Блянь. Вручну не ставиться. Тока касети. Тобто біж, урагани, смерчі або авіація. Авіаційні касети теж були. Су-25, аж галопом їх розсівали. Ну і на бойовій оцього білого нема. Це учбова маркировка. Могуть бути ще другого цвіту. Не отакі зелененькі, а такі більш як хаки темнішими. На Донбасі по фотографії я бачив і таких, і таких. Тобто і темніші теж. Так що така от уміна. Дивіться, там на всяк випадок акуратніше.